Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні маленька розпаковочка. Ось прийшла з пошти і ну, зовсім не планувала там, ну, нема що показувати, малесеньке зовсім, зовсім відправлення. Але ось його відкрила і так мене зачарувало упакування, що вирішила з вами поділитися. От, зараз покажу. Натомість попрошу вас, поставте, будь ласка, вподобаючку і прокоментуйте це відео. Буду дуже вдячна вам за це. Так, ну ось дивіться, відкрита посилочка, ось так вона була запакована. Тут у мене мій бланкет, бланкет петунія, ще епопея, епопея з ним замовляюся, так я не закінчилася. Цей раз мені також підказала одна моя підписниця, глядачка Оля, дуже їй вдячна. Побачила вона в однієї людини також цю петунію і вирішила мені підказати ще цього продавця, тому що вона бачила, що я купила в одного продавця бланкет цю петунію, і вона там деяка була з вірусом, От, а деякі просто були нехороші. Тому вона мені порекомендувала цього продавця. Ну і я замовила. Я просто, дивіться, я ще такі посилочки не отримувала. Це ж наскільки гарно зроблена робота. Тут їх я замовила десять рослинок. Дивіться, кожна ось так в такий тубус звернута. Зараз то вже я щось роз, цей же ж, розмотала, зараз ще роз... Ось так, дивіться. Як гарно. Це треба мені це пакування взяти собі також до уваги. Дивіться, які молоді рослинки. Маленькі такі молоді. Ось. Тут, до речі, без номерка. Ті були з номерком, а ця без номерка. І якась листячко не таке незрозуміло. Що це мені? Ех, давайте іншу розкриємо. Так, ось вона. Це бланкет Віолет. Видно по листячку, у бланкета Віолет листячко довгеньке. Ну, рослинки, ось я вам покажу, я вже відкрила одну, бачите, сортність підтверджується, фіолетова. Ось в цей, ну, зовсім інший колір, чим тих, що я отримала раніше. Буду надіятися, що, знаєте, що ці рослинки будуть більш вдалими, чим ті, що я попереду купила. Ну, знаєте, якесь таке прямо дитяче задоволення від, от, від того, як відкриваєш такі ось відправлення. Маленькі такі ячеїчки, видно, вкорінювалися, маленькі рослинки, але гарненькі, здорові, не старі, стовбурець м'якенький, тому що попередніх був він трішки такий, ну, жорсткий, знаєте, твердий. Видно було, що рослинка не молоденька, ну, не така молоденька, але й там був корінь гарний, і тут прямо такий шикарний корінь. Якось в мене в цьому році з коріннями не так вдало виходило. Ну, у мене інші умови.
Так, підписані, промарковані. Ну, в принципі, віолет, і я ті, замовила тільки віолет і роуз, у них листячком їх можна відрізнити. От явно виражено, що це роуз. Бачите, в неї листячко ем, кругленьке таке. Ну, дуже мене тішить оце все. Це ж, ну, дуже так, знаєте, я скільки вже за цей рік за, отримала посилок із живцями, ну і ні разу ще такого, ну, а якщо взяти минулі роки, я ще не бачила такого опакування, як гарно. І ось тут, ну дивіться, якщо я ось прикріплю відео, там буде два посилання, два, ну, два відео, де я отримувала ті самі живці від іншого ой, продавця. І там мене дуже колір ем, не подобався мені, тому що він був, ну, ніби змішаний поміж фіолетовим і рожевим. А тут ось квіточка не розкрита, але ось як при тако навіть в порівнянні не розкрита квіточка, видно, що вона буде гарнесенька, що вона буде відповідати своєму сорту. Дуже хочу, щоб вони і насправді в мене гарно почувалися і були гарні, ну, виросли гарні. Тому що все-таки ось я більш надію буду покладати на ось ці. Так як в тому відправленні віолет він більш-менш був гарний, а от роуз були в мене вірусні. Тому я замовила три ось таких роуз і замовила сім, ну, щоб десять було, сім віолет. Живці по двадцять гривень і ще плюс пакування двадцять гривень. Ну, за таке пакування, знаєте, я не знаю, скільки потрібно брати. Так, а що ж ось це за рослина? Я не знаю, вона не похожа ні на а, віолет, ні на роуз. І не підписана. Можливо, це якась інша. Е, тут у мене... А, дивіться, це подарунок. Це подарунок. Він не підписаний, можливо, це якась калібрахва або якась, знаєте, із дрібноквіткових петуній. Не знаю, що це може бути. Ну, дасть Бог виросте, побачимо. Ну, ось таку красоту маю на сьогодні. Зараз я її ще поламаю, цю красоту. Ну, знаєте, нема ніби що й показувати, але ось коли відкриваєш таке, таку посилочку, бачиш таку працю людини, то хочеться її похвалити. Це Євгенія, посилка йшла з міста Київ. От, дуже вдячна також Ольгі, яка порадила мені цього продавця. Ну, справді, справді чудові живці. Надіюся, що я з ними впораюся і не переведу їх, тому що продавець постарався і зробив все гарно. Тепер діло за мною. Надіюсь, що воно в мене вийде. Вийде все.
Ну що, на цьому все. Таке відео, ну, невеличке, але все ж таки хотілося б, щоб хотілося б показати це. Тепер надіюсь тільки на те, щоб вони зростали. І надіюсь, що ви обов'язково поставите вподобайки, тому що навіть дивлячись на оці рослинки, треба ставити вподобаєчку. Буду за це вам дуже вдячна. Ну і коментуйте, що ви думаєте про таке пакування. Перший раз бачив таке пакування. Візьму собі обов'язково його на замітку, тому що, ну, дійсно, надійно, дивіться, вони лежать щільно, вони не травмуються ніяк. І ось так на роздріб дуже зручно буде пакувати. Ну все, миру нам та гарних квітів!